Привіт, малята! Я рада вас вітати на своєму городі. Я приготувала для вас цікаві соковиті чистомовки про овочі і ягоди. Повторюйте разом зі мною і зберемо соковитий урожай. Ох, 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 є на грядочці горох. Ик, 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 і цілющий там часник. Як, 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 там червоний є буряк. Ок, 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 ще й зелений огірок. Ор, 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 і смачненький помідор. Ус, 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 на паркан повився гарбуз. Ун, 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 соковитий там кавун. Чі, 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 це корисні овочі. Ди, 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 є тут ще і ягоди. Ой, малята, погляньте, який соковитий урожай ягодів і овочів ми з вами зібрали. Дякую за допомогу. Бувайте!